Добрий ранок, мої любі малята! У садочку новий день. Всі ми скажемо добрий день, добрий день тобі, мені. Всі ми скажемо на землі. Малята, сьогодні, 18 січня, відмічають Міжнародний день сніговика. Він не лялька і не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, діти? Так, звісно, сніговик. І про день сніговика я пропоную вам переглянути відео.
Коли на вулиці стає тепліше, сонечко стає добрішим, а сніг м'якшим, кожна дитина любить бавитися із снігом і ліпити з нього сніговика. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх, відро стареньке, ніс морквяний червоненький, вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик.
Малята, про сніговика ви тільки що переглянули відео. А зараз я вам пропоную намалювати сніговичка. Будь ласочка, увага на екран.
Розглянемо, із чого ж складається сніговик, на яку геометричну фігуру схожі снігові кулі, чи однакові вони за розміром. У сніговика є три кульки. Найбільша – це черевце, середня – груди, а найменша – голова.
Я істота не жива, я істота снігова, з сніжних кульок я складаюсь, залюбки із дітьми граюсь.
Намалюємо кулі округлої форми, великий ком, середній і маленький – це голова. Намалюємо сніговичка білим кольором. Він сніжний, холодний, мовчазний, сліпучий, спокійний та чарівний. Для малювання нам потрібна водичка, пензлі, папір блакитного кольору, серветка, гуашеві фарби. Розпочнемо свою роботу. Візьмемо серветочку, зробимо з неї кульку.
Візьмемо пензлик і розбудемо білу фарбу. Зім'ятою серветочкою намалюємо по колу круглу форму, це буде великий ком. Тепер намалюємо другу кульку. Малюємо по колу і маленьку голову. Кружечки робіть рівненькі. Домалюємо пухнастий сніжок. Ручки у сніговичка – це гілочки, а також можна прикрасити шарфиком і шапочкою. Намалюємо гілочки коричневого кольору, а також прикрасимо голову шапкою. Це відро. Форма відра намалюйте. Ось так. Домалюємо очі, це вугілля. А також червоною фарбою домалюємо гудзики. Ось так. А зараз намалюємо ніс морквинку та веселу посмішку. Ніжно торкайтеся аркуша, не натискуючи на нього. Намалюємо мітлу, і він буде схожий на вартового житла. Візьміть зубну щітку, намастіть її білою фарбою і намалюйте мілкий сніг. Запорошіть свою роботу. Можна прикрасити сніговичка одягом, шарфом, шапкою або рукавичками.
Малята, ось такий сніговик у нас вийшов. А я пропоную вам теж намалювати сніговика. І, як завжди, буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей, до побачення!
Зимовий друг, ти радість нам приніс.